Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати гарбузовий сирник. Це ідеальний осінній десерт з ніжним та приємним гарбузово-сирним смаком. Спочатку беремо 200 г гарбуза, чистимо та нарізаємо його невеличкими шматочками. Можна запекти гарбуз в духовці при температурі 180 градусів 25-30 хвилин до готовності, або ж можна запекти і в мікрохвильовці на протязі 7-8 хвилин. Далі 7 яєць розділяємо на жовтки та білки. До жовтків додаємо 180 г цукру та злегка збиваємо. 800 г сиру, бажано брати його високої жирності, перебиваємо блендером та додаємо до нього 50 г розтопленого вершкового масла. Сир поступово додаємо до жовтків, розмішуємо, щоб отримати однорідну масу. З гарбуза робимо пюре за допомогою блендера. Тепер у сир додаємо 25 г крохмалю, стільки ж борошна, трохи ванільного цукру та гарбузове пюре. Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. Окремо збиваємо білки з дрібкою солі до стійкої піни. Та поступово додаємо їх до сиру. Масу викладаємо у застелену пергаментом роз'ємну форму діаметром 22 см. Попередньо стінки змазуємо вершковим маслом.
Випікаємо 50 хвилин при температурі 180 градусів. Після випікання півгодини тримаємо в духовці при відчинених дверцятах. Потім виймаємо та повністю охолоджуємо 1,5-2 години. Обов'язково приготуйте цей смачний гарбузовий сирник. Ви не пошкодуєте. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.